Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Детектив НАБУ, якого політичне крило СБУ закрило в СІЗО, був ключовим в документуванні Міндіча, пише політолог Шабунін. Саме тому пси Зеленського його показово доганяють, щоб залякати інших. Типова логіка починаючих клептоавтократів. Йдеться про детектива Магамед Расулова, на записі розмов якого політичні СБУшники наплутали Узбекистан з Дагестаном, там, де про технічну колонію батька. Там, де про технічну коноплю батька. Вчора мала відбутися апеляція по його СІЗО, але Печерський суд не встиг передати документи, папірці принести. Відповідно, Магомед Расулов залишається заручником в опричників Зеленського з політичного СБУ. Якщо вони на очах всієї країни знищують детектива, який документував друзів Зеленського, то ці ж опричники можуть зробити будь-що з будь-яким українцем. Хочу запитати Василя Малюка, в який момент воля Зеленського стала для вас вища від закону і офіцерської честі? В який момент комфорт чергового власника золотого унітазу став важливішим від долі країни у війні? Як вам, політичній частині СБУ, не соромно перед бойовою частиною служби, яка заради країни щодня віддає життя найкращих? Нардеп Залізняк пише щодо квартири Міндіча. Я довго намагався знайти людей, у яких є фотографії звідти. Відверто спочатку не повірив, що це правда, але одразу декілька гостей мені її автентичність підтвердили. Тож як люди, маючи гроші, можуть собі реально встановити золотий унітаз? Я думав, вони всі вже виїхали з країни разом з пшонкою. У той же час політолог Петро Дербель стверджує наступне: Захід дуже довго попереджав цю шоблу про неминучі наслідки за її художню творчість, але шобла не вірила. Тобто ці клоуни реально вірили, що їм завжди все буде сходити з рук, і Захід пробачить їм все, бо як же без них? Це ж вони є фортпостом у стримуванні агресії Росії. Ага, типу це вони не тільки керують, насправді заважають ЗСУ і мало не самі воюють замість власне ЗСУ. В результаті терпець таки увірвався, бо ці дятли таки не зрозуміли, що якщо тобі дають гроші на зброю, то це гроші на зброю, а не для розпилу до 50% при її закупівлі або виготовленні. А якщо тобі поповнюють бюджет країни на 50-60%, то це гроші для забезпечення життєдіяльності і виживання України, а не для задоволення апетиту новостворених олігархів, мільярдерів. І Захід має повне право контролювати рух витрачення своїх коштів за цільовим призначенням і обов'язково скористатись цим правом саме для контролю за рухом і цільовим використанням своїх подарованих нам коштів і були свого часу створені НАБУ, САП і ВАКС, Вищий антикорсуд України. І якщо Захід зобов'язав нас створити ці органи, то він ніколи не погодиться на їхнє знищення і при цьому на подальше надавання нам грошей на війну і захист від окупації Росії без жодного контролю за їх використанням тут або гроші під контролем НАБУ і САП і ВАКС, завдяки яким ми рано чи пізно отримуємо перемогу, або без грошей Заходу, і ми майже миттєво програємо війну. Отож виникає питання, хто і навіщо хоче привести нас до поразки у війні. Не мовчав і політолог Дмитро Биков. В кожної імперії є своя таємна кімната. Французьких королів це були будуари сповідальні, в радянської номенклатури дача в Жуковці, в київської влади квартира Міндіча. І не просто квартира, це, пробачте на слові, невеликий геополітичний Ватикан на Печерську.
Тіньовий офіс президента, але без держархіву і з посудом, який ми оплачуємо з бюджету. І ось як в романі Джона Ле Каре «Зрада», хтось пустив НАБУ в цю святу святиню, де лунали шепоти, роздавалися індульгенції, формувались чорні списки бізнесу і політиків, які не прийшлися до двору. І тепер, як кажуть джерела з вищого ешелону, в найближчому колі Зеленського шукають крису, усе як в добрі часи мафії. Хтось не витримав чи то совісті, чи то внутрішнього конфлікту, чи просто злив, бо хотів жити спокійніше. Мотиви невідомі. Нардеп Гончаренко пише, що НАБУ давно слухали цю квартиру, не з учора і не з позавчора, ще з часів, коли президент святкував там свій день народження. Якщо врахувати, що НАБУ є прямою креатурою США та ЄС, то можна зрозуміти, скільки цікавого є в розпорядженні союзників. Може, тому, хоч і не на 100%, але відкат по ганебному закону знищення НАБУ і САП відбувся так швидко. Що ж це за квартира така, що заслуговує на окремий абзац в політичній енциклопедії 21 століття? Саме там, як кажуть, обговорювалися угоди на постачання зброї. Питання, кого з бізнесменів записати в вороги народу, кого в донори, там вирішували, кого віджати, а кого просто поставити перед фактом. Це не офіс президента, це офіс президента, очищений від протоколу, законності і пристойності. Стратегічна кімната без стелі. Ми чудово розуміємо, що доступ до цієї квартири мали лише близькі друзі. І НАБУ не проспала, вони мають прослушку. Все, що було сказано, збережено. Тепер питання не в доказах, вони вже є. Питання в тому, чи залишився хтось, хто не боїться ці докази оприлюднити. Бо одна справа слухати, як говорять про віджим, а інша довести, що віджали. Невже це справжні мотиви влади знищення НАБУ і САП, а не те, що нам розповідають про ворожих агентів і ворожий вплив? Хоч все НАБУ і САП регулярно проходить детектор брехні в СБУ. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.